Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурохтіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчата підійшли до великої яблуні. Поруч з жовтим листом вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Олі хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилася зізнатися в цьому. Ніна сказала: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук в руки. Дівчата не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці.